Do you believe in ghosts? The dead coming back to haunt the living?
Garrett, where are you? You were the one I thought I could trust.
I don't know what you expect to find in there, but be careful. Don't become a ghost yourself.
I've been a ghost all my life.
Зміна декорацій. У нових хованках Thief злодюга Ґаррет, про котрого ми забули на довгих 10 років, спробував переселитися зі середньовічних мурів до вікторіанської епохи. Але розробники замість історично достовірного оточення вкотре скотилися до паровар'ятівського сеттингу. Канадсько-японські творці зробили нового злодіяку значно простішим за попередні частини, а прихильникам тогочасного зубозламного ігроладу запропонували окреме меню з гіллястими налаштуваннями. Вони змусять нас чаїтися за кожним рогом та уникати помилок. Щоправда, після п'ятирічної розробки гравці чекали восьмого дива світу та розчарувалися відносно бідному ігроладу. Але не поспішайте тягнути теку з грою до кошика. Завзято відбирає на себе ковдру динамічна кінематографічна оповідка з елементами містики, еротики та антиутопії. На додачу постійна похмуро задушлива атмосфера швидко вбивчого мору і невідворотної війни відволікає увагу від усіляких дрібних огріхів.
You walk a path few would wish.
That's the only one I know.
Брат злодієлова Тадеуш Гарлан має близнюка, що за іронією долі також виявився добрячим бабайкою. Мова зараз про Вільяма М'ясоруба зі скорсезівських нью-йоркських ватаг. Цікаво, чи запрошували аніматори актора Деніела Дей Льюїса для захоплення рухів? Не зайвим буде згадати, у поліції тогочасного Лондона дійсно існувала посада злодієлова, але так вже повелося, що ці мисливці були найкорумпованішими правоохоронцями та постійно зловживали своїми повноваженнями. Нашому антагоністу навіть дорікнути нічим, чоловік просто взяв приклад з досвідчених колег. А ще наш харцизяка насвистує головну музичну тему гри Chrono Trigger. Це така 16-бітна консольна ролівка 20-річної витримки від видавців нашого злодія. Тоді японці дійсно здивували світ лицарем-жабеням у ролі головного героя. Пригоди часових мандрівників продалися багатомільйонним накладом та надовго осіли в пам'яті наших геймерських братів. Ну і сестер, будьмо вже стати коректними.
Злодій поцупив декілька вдалих вигадок у свого старшого брата, французьких хованок Dishonored. Але гравці вже вдосталь набігалися темними вуличками Папєрєдніка та обурилися схожим прийомом від канадців. Наприклад, розробники знову ввели до сюжетної лінії стареньку бабцю. Замість ганчіркової старушенції на сцені з'явилася очільниця жебраків. Знайти відмінності між цими пенсіонерками важче, ніж між злодієловом та м'ясорубом. Але є у Ґаррета одна неповторна штукенція – помічний за будь-якої халепи здоровецький лук, з яким пов'язане одне варте уваги спостереження. Більшість гравців навіть не здогадується про існування балакучих свічок.
Oblivion. Sacrifice. Freedom.
She's waiting.
На цю мить виявлено 36 канделябрів, і пошуки продовжуються. Уперше за тривалий час ми натрапимо на ігрового трансвестита. Власниця борделю пані Сяо Сяо насправді ані трохи не панянка. Постать та голос переконують нас в тому, що позашлюбницею керує парубок. Радимо спуститися до підвалу розпусного будинку та поспостерігати за витівками візитерів і дівиць. Відразу стає зрозумілим, чому Steam дозволяє вантажити хованки лише повнолітнім. Кількість еротичних сцен та відвертих теревенів зашкалює.
You really are so talented.
Draftsmen have talent, my dear. I have a gift.
До слова, за цікавою розмовою гають час і двоє вартових. Вони саме обговорюють новітній та незвичний для позаминулого століття аксесуар.
Hey, you don't suppose we should be checking for cock rings and stuff, do you? It's a ring for, you know, gentleman's finger.
Are you winding me up?
No, no. No, some people have stuff like that. Well, the rich, anyhow. Didn't you know? My brother, Daniel, knew a blossom. She said if you were in a pinch, you could use pig gut, tied in a knot.
I'm here with my hands on a dead man's arse, and you're telling me about your brother tying his dong in a knot?
No, the pig gut, not the... Don't be having a go at my brother. He's passed on.
Yeah, I'm not surprised.
У прихистку вузьколобих на нашого альтер-его чекає миттєвість з першої Fear. Згадуємо 2005 рік та культовий жахастик від Моноліта. Після того, як одноокого відкине від дверей вибуховою хвилею, перед ним вигулькне гаряче дівчисько. Складно здогадатися, це для нас таку великодку підготували, чи розробників гарбузовим супом не годуй, дай лишень дівок посмажити. Вочевидь, дівча у полум'ї замінює постановникам три підірваних гвинтокрили. Кінострічки в цій забавці увагою теж не обійдено. Злодій піднімається ліфтом до величного сховку повз об'ємне приміщення з манекенами та червоними прапорами. Ми вкотре отримали великодку до антиутопічної історії 1984.
Baron's vision of order and efficiency. If he truly This city, he'd know he would never survive here.
До слова, стяги в підземному місті майже не відрізняються від ватиканського полотна. Золотою статуеткою ключара розробники ще й підтверджують свою двозначність. А в ливарному цеху можна відшукати таємну кімнату зі сховком. Відчиняється він комбінацією 314, першими цифрами числа пі. Всередині на нас чекатиме душа автоматона. Та головне інше, поряд зі сейфом сидить сумний механоїд. Якщо схопити зі столу зорову трубу, робот з докором погляне у ваш бік. Недолюблює, вочевидь, клептоманів. У тенетах народ перешіптується, що надто він вже схожий на залізяку з кінофільму «Володар часу». Також під час стороннього завдання нам доведеться пильнувати за пияком Ленні. Ви ж пам'ятаєте його відомого тезку з культового мульта «Сімпсони».
Alcohol and night swimming. It's a winning combination.
Також Ґаррет ризикнув процитувати знаменитий вираз поганця Моріарті.
Did you miss me?
Did you miss me? Did you miss me? Did you miss me? Did you miss me? Did you miss me? Did you miss me?
На одному з рівнів у ветеранів виникне непереборне відчуття дежавю, адже при проектуванні підземних руїн розробники надихалися тренувальною місією з першої частини. Скопіювали зі старої забавки й харизматичних буріків. Колись люди тримали динозавроподібних чотириногих потвор замість псів та смажили їх на мангалах. А нині від вигаданого виду рептилій лишилися тільки рештки. А ще наш герой відшукає механічне око, виготовлене головним вражиною другої частини Карнасом. Цим протезом нам нагадують, колись Ґаррет замість вирваного виродками рідного органу зору вставив до своєї довбешки схожу штуку. Після ока злодюга спробує поцупити ще й механічну руку. У цю мить відразу пригадуються Сара Джона Коннори та штучна кисть металевого прибульця з майбутнього. Загалом хованки аж сочаться такими фантастичними елементами. У будь-якому помешканні досить озирнутися, і ми одразу вгледимо сучасні електричні пристрої. Звісно, за монархині Вікторії уявити такі зручності у власній домівці не могли вигадники з найнестримнішою фантазією. А от альтернативна історія дозволяє наприкінці ще 19 століття завзято класати вимикачами світла, освіжати кімнатне повітря вентиляторами та ще глибше занурюватися у життя вигаданого темно-сірого міста. Адже інколи так хочеться, щоб фантастичні світи існували насправді.